Люди, я вам записала <laughs> три, третя часть, третя часть мого відео. Ось все, виноград дубовий, який бідний страдав, вистрадав, многострадальний. Нічого він не дав, ну, ради Бога, хай не дає, аби этот. Ой, що это у нас тут пошло? От корешка, гляньте, пошел. Капець. Аби він рос, аби його зберегти. Дуже вкусний виноград, хто знає. От. Дуже класний. Ну, росте. Росте. Слава Богу. Це мої кабачки. Там у мене подружка, теж блогер-ютубер. Щось там в неї не виходить з тими кабачками, не ті сорта. А ну-ка, подружанька моя. Ну, я садила грибовский. Похож это на грибовский? А ну скажи мне, пожалуйста. Бачиш, який листочок. Драний, рваний і з білим якимсь нальотом. Вот. Тоже там он. Ух ты, ебух ты! Кабачок! Кабачок! Люди, все сюда! Гляньте, який кабачочок. Ё-моё, нічого себе. З недількою ми будемо з кабачками. Викидуйте. Садила грибовський, кустовий. Що буде, не знаю, але мені пофіг, я хочу жарених кабачків. З чесночком і з майонезом. Ось такі в мене кабачочки. Ну, я вважаю, що в наших условиях це просто шикарніше, що може бути, якщо чесно. Гляньте, які кустики. Красиві, красиві. Ну і плюс уже кабачочок формируется. Так это вообще. Ты отсюда иди. Травка, муравка. Вот, собственно говоря. Вот так вот. Куда це трава? Сапаєш і сапаєш. Так що вот. Бачите, який листочок красивий. Оп. Красивый вообще бомба. Ракета, бомба, петарда. Хороший кабачок. Хороший. Я довольна. Ну, красиво росте. Все добре з ним. І вже даже кабачочок формирує. Так. Это мой буряк номер два. Той ви бачили в предыдущем видео. Это буряк номер, бачите, понагибається з вами туди-сюди, і вже сил немає. <laughs> Разговаривать — это тоже профессия. Це ось мій, мій бурячок. Второй раз я садила. Той перший раз, це перед морозами той садила, а це вже після, коли прийшло тепло. Ну, я хочу сказати, що його теж щось гризло, гризло. Ну, в итоге Все с ним шикарно, гляньте. Красота яка, да? Неописуемая. Там уже формирує репку. Ну, тут, конечно, ще не, но м, тем не менее. Це моя морковочка. Тоже ж другий раз. Я її не проривала. Тому що я її так, в принципі, ріденько садила. Думаю, хай вже буде так. Їй так небагато. От. Це моя морковочка. Мені нравится, що ще земля мокра-мокра. Вона ще так простоїть дня, дня два вверх сухий, тому що вітров немає і нічому, в принципі, сушить. Що не сушить вітер. А сонце, воно ж наоборот, іспарення підіймається зверху мокренько. Це моя вистрадана цибулька, яку я, яку я вичухивала. От. Спасала від хруща. Це кущовка фіолетова. Тоже ж все приходилось перед дождями, десь щось попропускала трава. Я вже її сапати не буду, друзі, товариші. Кажуть, що її нельзя багато сапати. Разве що похожу, попрориваю крупну траву, либо же пройдуся сапкой-грабельками. Знаєте, такі є. Грабалка така є сапочка. Ось цибуля ебейша. Господи, хоч би не заблокував. Гляньте. Пів моєї руки. Це кущовка. Так, несмотря на те, що я її срізала. От, спасала. В общем, сапати я її не буду вже. Я ж кажу, що максимум пройдуся грабельками, либо траву повириваю, потому що тут уже місця немає, де сапати. Ну, там, де я видергувала, ну, а так не это. Немає місця. Зачем я буду лишний раз там ходити? Бачите, отличается кущовка і красный. Буду називати кримський. Брали на ринку, названня не сказали. Сказали, що лук шикарний, ну не обманули, потому що він дійсно шикарний. Я, конечно, у мене этот, як вам сказати, я вже не можу. Мене вже любопитство з'їдає, я так хочу видьорнути його. Хоча б один. Ну, він реально шикарний. По камері, конечно, наверное, не видно. Но сама ця он ботва вище мого локтя. Отак. Ботва офигенна. И сам, сам этот, м, сама репка тоже офигенная. Не зря я его спасала от хрущей, понимаете? Все, шикарный. Шикарный лук.
Дальше. Бачите, який класний. Тут я посадила огурчики. Он один, кстати, вже виліз. Це вже вторим разом, типу, посадила, щоб пізніше були. Горошек. Це поздній горошек, ну він уже почав цвісти. Там кое-де. Кое-де вже цвіте. Ось. О. Почав цвісти. Він маленький, бачите, не високорослий. Во дворі потім покажу, у мене там він огроменний просто. А цей маленький. Так що вот так вот. Так, сейчас я, в общем, досниму и сниму для вас еще одно видео.